Присутні, було розпорядження сільського голови про те, щоб на сьогоднішнє, на 12 число призначити 64-ту позачергову сесію восьмого скликання. На сесію прибули Іванченко Людмила, Катренко Лариса, Малюта Олександр Прокопович, Забанець Тетяна, Руслан Ткач, Хоменко Анатолій. Не прибули з невідомих причин Грушка Віктор, Піроговський Віктор, Бурдейний Олександр. А Олександр Прокопович, я тут не бачу вашого підпису.
А стоїть?
Ну, звісно, а чого ж?
Ну, я тоді.
Добре, дякую. Середа Леся, Тесмецька Тетяна, Юр'єва Оксана з поважної повідомила, що вона там, Канюка Олександр, Назар Василь, Медус Наталя і Сокор Володимир. Сьогодні у нас є присутні 1, 2, 3, 4, 7 депутатів, кворуму нема і сесія не може відбутися. Маємо нагальні питання. І, безумовно, було добре, якби вона відбулася, сесія, і ми прийняли ті рішення, тому що треба наші всі комунальні установи забезпечити відповідним електропостачанням для того, щоб вони працювали. Сьогодні ми маємо 1358 день війни. Маємо дякувати нашим захисникам, які нас захищають, і маємо не забувати тих захисників, які віддали своє життя за те, щоб ми могли на мирній території працювати.
Слава Україні!
Героям слава!